Майже рік Рукшинська громада живе без голови. Олег Горбатюк вступив до Збройних сил у перший день повномасштабного вторгнення, бо вже мав військовий досвід. Зараз він на Бахмутському напрямку й іноді телефоном консультує працівників сільради. Каже, що не вагався, чи вступати у військо, бо був впевнений, що колектив впорається сам.
Лишив сім'ю, лишив громаду, в якій хороша зарплата. І пішов на фронт, бо він бачить, що там його більше треба. І я тільки вдячний йому.
Нормально все в громаді? Функціонує вона?
Ну, а як? Пойде по інерції, а що? Все, все, що потрібно, справки дають. Люди ставляться так, правильно ставляться, що він воює, бо він більш важливу справу робить.
Чи знаєте, хто у вас е, в громаді голова сільської ради? Голова громади?
Ну, як? Горбатюк. Най Господь хранить його, ну що зробиш? Комусь треба захищати нашу батьківщину, землю нашу рідну.
Такий грамотний хлопець і такий, як каже, хазяїн на село, і забрати його від, від людей, та, звісно. Але ж він пішов захищати. А зараз Мариняк лишився один, а він пішов, він там страдає, мучиться, змерзає, голодує. Ну, в страхах живе хлопець. Все, а нам шкода його. Дуже шкода. Я сама плакала, що його забрали.
Він вже приїхав на роботу з планом роздати нам вказівки, що робити. Годину-дві він в той день був на роботі, і він пішов зразу на фронт. Це збільшило нашу відповідальність. В той час, коли він захищає країну там, ми намагаємося максимально згуртуватися тут і, і зробити так, щоб, щоб йому, ну, там було спокійніше хоча б, хоча б за цю ділянку роботи. Громада нормально функціонує, зразу поробили підписи, ну, тому що ж люди не мають страждати, люди мають отримувати зарплату, люди мають бути приміщення обігріті, сплачені комунальні послуги, діти в садочках, в школах мають їсти. Так, ну, ми всі адаптовувалися, як і законодавство, до, до теперішніх умов, які настали. Ми не є багата громада, ми одні з найменших і найбідніших в області. Але тим не менше ми так само старалися залучати сюди якісь міжнародні інвестиції. Ми, він завжди нас спонукав до того, щоб ми працювали з різними програмами.
Ми вже пропрацювали сім років, я знав, який у мене колектив. І я впевнений був, що мій колектив без мене справиться. І, ну і плюс ми завжди постійно на контакті, якісь важливі такі стратегічні питання ми обговорюємо, а так вони все самостійно працюють. Громада, що колектив допомагає нашій роті, на батальйон загалом багато допомагали, і автомобільна техніка, і оптику ми замовляли, і дрони. Тобто це те, що підвищує і боєздатність і допомагає вижити особовому складу.